Вітаю, друзі! Для досягнення мети будь-які засоби, як то кажуть, стануть в нагоді. І сьогодні ми вам розкажемо про своєрідну бавовну, таку собі аеробавовну, спеціалізований пристрій, до речі, вироблений нашими вітчизняними українськими виробниками, який дозволяє підняти наверх на відстань, уявіть, від 500 до 900 метрів спеціалізований такий ретранслятор, який значно покращить роботу FPV-шників. Що таке аеробавовна? Далі в проєкті 4.5.0. Все спокійно. Ця куля не просто міхур, наповнений газом. Це справжнісінький аеростат, який можна використовувати не лише для спостереження за ворогом, але й для ретрансляції зв'язку чи управління безпілотниками. Такі повітряні пристрої наші військові застосовують на війні дедалі частіше, зокрема для того, аби посилити сигнали дронів. Кулі здатні триматися у повітрі без дозаправки до 7 днів. Виробляють апарати на столичному підприємстві «Аеробавовна». Пане Юрію, це якраз той випадок, коли люди в цивільному житті до початку широкомасштабного вторгнення займалися однією справою, а вже з війною великою почали займатися, в принципі, тим самим, але з орієнтацією на потреби військових. А з чого починали, до чого сьогодні прийшли?
Якщо чесно, до 22-го року хотів займатися аеростатом, але це був такий план номер 43, до якого, мабуть, ніколи б не дійшли руки.
Юрій Висовень, співзасновник проекту «Аеробавовна», небом зацікавився давно, ще відколи займався парашутним спортом. Потім були стрибки під куполом, аеропланування, повітряна інженерія, діджитал-технології. Після широкомасштабного вторгнення з головою поринув у волонтерство, згодом у покращення антен для операторів БПЛА, аж поки юнацьке захоплення небом не нагадало про себе.
Війна все змінила, зібрали команду, почали робити аеростати. Їх використовують всі нормальні великі армії світу. Це дуже технологічна, сучасна зброя, це не щось старе і там стімпанк. А в нас не використовувались. В Радянському Союзі ще було, після цього все попиляли, нічого не було геть зовсім.
Батьківщиною аеростату вважається Франція, а першими винахідниками – брати Монгольф'є. 1783 року вони здійснили запуск сконструйованого ними кулястого аеростату, наповненого гарячим повітрям, заради якого вони спалювали солому. Через кілька місяців у Львові, а саме 4 березня 1784 року, професор фізики Львівського університету Ігнацій Мартинович і доктор медицини Непомук Герман виготовили та запустили першу у світі повітряну кулю з автоматичним пальником на рідкому пальному для підігріву повітря у балоні. За одну хвилину куля піднялася на висоту до 100 метрів над землею. З тих пір аеростати застосовувалися як в науці, так і у військовій справі. Особливим попитом такі конструкції користувалися під час Першої та Другої світових воєн.
Ми почали робити маленькі аеростати. Ми не можемо робити великі, такі як Польща зараз купила 4 аеростати за 1,2 мільярди доларів. Величезні, як стадіони. Звісно, ми такі не можемо піднімати. Це просто запрошення буде для росіян вдарити туди ще до того, як їх розгорнуть. От. Тому ми зосередилися робити маленькі тактичного рівня з невеликою вантажопідємністю, але з фокусом на те, щоб їх можна було запустити дуже швидко. Оцей аеростат з цієї мобільної платформи можна розгорнути менше, ніж за 5 хвилин і поїхати.
І двигун, і лебідку, і мотузку, і аеростат з балонами гелію – все це передають військовим на фронт у спеціальному фургоні, попередньо перевіривши роботу виробу на полігоні.
Ми хотіли подякувати таким людям, які не сидять на одному місці і роблять щось для того, щоб мати ту власну для себе перемогу і для усієї нашої країни.
Того дня, коли ми знімали цю серію нашого проекту, виробники саме тестували і передавали чергову кулю бійцям сил спеціальних операцій. Як, власне, оця повітряна куля може покращити з технологічної точки зору життя і потреби, і будні військових?
Вона є більш безпечною такою вежею, на яку можна підвісити або ретранслятор, або будь-яке інше обладнання, і воно буде працювати, можна сказати, на віддаленні, тобто без фізичної присутності самого військовослужбовця. Тобто там мінімальний час йде на її розгортання, і далі екіпаж може віддалитись в більш безпечне місце.
Встановлений ретранслятор здатний забезпечити зв'язок на відстані в 100 кілометрів, якщо перебуває на висоті в 300 метрів над землею. У більшій моделі реалізовано подавання живлення дротом нагору. За такої схеми пристрій працюватиме 2 тижні, якщо вчасно змінювати акумулятор або заливати пальне у генератор. Але для цього потрібен інший, більший аеростат, який довше та складніше обслуговувати. Цей аеростат обслуговує 2-3 людини, а на все про все потрібно від 5 до 15 хвилин. Від початків ще більше, ніж там рік, як ви займаєтеся цим, воно все мало вигляд дещо інший. Як ви самі в одному з інтерв'ю зазначили, це був пакетик з пакетиками, і воно було абсолютно не в такому якісному вигляді.
Насправді зробити аеростат, якщо взяти пакет, вибачте, сміттєвий, надути його газом легшим за повітря, прив'язати мотузочку, він вгору підніметься. Теоретично це аеростат, він працює. Практично використовувати таке на фронті не можна. І щоб довести до рівня, коли це буде продукт, який можна використовувати на фронті, ми провели там 2 роки постійних змін, постійних доопрацювань, бо є купа маленьких речей, які ти просто поки не почнеш їздити і літати дуже багато в різних умовах, з різними задачами, ти просто цього не знаєш.
Вартість одного аеростата 6,5 тисяч доларів. Чимало комплектуючих закуповується за кордоном. Тож, якщо ви побачите десь збір на отакий от пристрій від аеробавовни, то неодмінно донатьте. Так ви допоможете і військовим, і розробникам. Зокрема, на нові цікаві та корисні проєкти.
Про функціонал і можливості, що він може, для чого він був створений.
Дивіться, оцей насправді найбільше зараз використовується на фронті для зв'язку. Він підіймає ретранслятор зв'язку різних моделей. При піднятті на висоту там 400-500 метрів він забезпечує зв'язок там на 80 кілометрів, наприклад. От, в залежності від моделей ретранслятора. Це закриває потреби, наприклад, при наступі в Курській області, де з іншим зв'язком проблеми, там старлінки не працюють, це там стало доречним.
Якось покращити життя і умови роботи FPV-шників, наприклад, операторів дронів може?
В нас є в тому числі такий самий з ретранслятором для FPV-дронів. Він має свої плюси порівняно з тим, як зараз використовується. Зараз зазвичай ретранслятори для FPV-дронів вішають на дрони. Наш може провисіти кілька днів в повітрі, і вмикатися ретранслятор буде тільки на той час, коли він справді потрібен, потім вимикається віддалено і чекає просто своєї місії.
Ця куля, її поява в ваших руках, вона прийшла на заміну чого? Як ви виходили з ситуації до цього?
Ситуації виходили по-різному. З початків ще 2014 року були завжди проблеми саме зі зв'язком, це всі знають. Навіть коли все готово і, здавалось би, все окей, потім включаються реби в самий відповідальний момент, і зв'язок втрачається, і хлопці працюють в більш ускладнених умовах без зв'язку, ніж зі зв'язком.
Подібні засоби, як ми зазначали раніше, використовуються у світі давно і по-різному. Аеростати присутні в арсеналах багатьох армій. Так, військові США оперують ними ще з минулого століття. Кулі виконують свої місії в різних куточках планети. В операціях в Іраку, зокрема, було задіяно зо півсотні таких куль. А в Сирії вони застосовуються просто зараз. На спірних територіях, як от між двома Кореями, аеростати використовують для активного моніторингу. Китай так само приділяє неймовірну увагу до такого посилення своєї армії. Історії з кулями з Піднебесної в повітряному просторі США пам'ятають усі. До речі, нині і інженери, і науковці, і військові армії США активно співпрацюють над тим, щоб запустити в серію такі собі міні-аеростати, які будуть активно застосовуватися у військовій розвідці. Уявіть, вони будуть здатні підійматися до гори на відстань від 18 до 30 кілометрів до верхніх шарів стратосфери. І, власне, те, що сьогодні ми показуємо, про що розповідаємо, як ніколи вписується у таку собі загальну безпекову архітектуру. Це був проект 4.5.0. Все спокійно. До зустрічі наступного тижня.